Що ж, триває робота над законопроектом, який визначає категорії людей, які визнаються особами з інвалідністю внаслідок війни. Цей законопроект має на меті надати соціальні гарантії родинам військовослужбовців, які отримали поранення під час проходження військової служби або навчання у військових навчальних закладах, по яких були завдані удари.
Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Пане Михайло, добрий вечір вам.
Доброго здоров'я.
Ну, поговоримо давайте про законодавчу ініціативу 9110. Ще в травні місяці, місяць тому, депутати за основу проголосували. Тепер напрацьовується комітетом з питань соцполітики, значить, законопроект до другого читання. Яких, можливо, там змін зазнає, яка його перспектива?
Ну, насправді, вже цього тижня на засіданні Комітету з питань соціальної політики і захисту прав ветеранів ми будемо розглядати цей законопроект і пропонувати Верховній Раді ухвалити його у другому читанні і в цілому. Це насправді законодавча ініціатива, яка народилася самим життям в результаті ракетних, артилерійських і авіаційних нальотів на військові частини та на інші підрозділи. І справді, як було сказано ведучою, це розширює коло тих осіб, які можуть надавати статус особи з інвалідністю, які отримали поранення, контузію, хворобу в результаті проходження служби або навчання в навчальних військових закладах, також в центрах військових і в результаті авіаційних, ракетних або артилерійських ударів. Також цим законопроектом пропонується авторами відпрацювати механізм регресних позовів до Російської Федерації шляхом накладення арешту, в тому числі на майно, яке знаходиться за межами території Російської Федерації. Це також надзвичайно важливо. Крім того, цим законопроектом до другого читання ми будемо пропонувати надавати статус родині загиблих військовослужбовців тим особам, які саме загинули в результаті нальотів на військові або навчальні центри України. Також статус сім'ї потерпілого буде отримувати і та родина, якщо військовослужбовець отримав каліцтво в результаті таких дій. Тобто ми розширюємо категорії осіб з інвалідністю в результаті війни. Це надзвичайно важливо і цього очікують в Збройних силах України, а також в інших силах оборони.
Які соціальні гарантії передбачаються тим людям, які підпадають під визначені категорії?
Ну, насамперед, це щомісячне грошове забезпечення через Пенсійний фонд України, а також певні пільги щодо сплати комунального або комірного, як це називається в народі, а також обов'язкове щорічне санаторно-курортне лікування, також медична реабілітація. Тобто це весь спектр тих соціальних гарантій, які держава передбачає щодо учасників бойових дій, які отримали статус особи з інвалідністю у результаті війни. Більше того, ми наступним законопроектом, який розробляється в Комітеті соціальної політики, захисту прав ветеранів спільно з Кабінетом міністрів, ми плануємо створювати патронатну службу при уряді, яка буде опікуватися всіма військовослужбовцями, які будуть демобілізовуватися з лав Збройних сил і інших військових формувань. І в їхні функціональні обов'язки також буде входити супровід всіх демобілізованих, насамперед тих, які отримали статус особи з інвалідністю в результаті війни. І завдання цієї патронатної служби – це все-таки взяти під опіку і соціальний супровід всіх тих осіб, які потребують соціального, медичного, психологічного супроводу і реабілітації, після того працевлаштування, хто зможе працювати, а також захист, їх соціальний захист членів родин, як дітей, так і інших членів сім'ї. Це надзвичайно важливо, щоб ті люди, які сьогодні ціною свого життя і здоров'я боронять нашу державу, вони і їхні родини відчували підтримку з боку тієї ж держави.
Пане Михайло, залишайтеся на зв'язку, будь ласка, ще питання буде до вас. Я просив би наших глядачів, всіх, хто зараз разом з нами, звернути увагу на карту повітряних тривог. На жаль, повітряні тривоги ширяться, зокрема сходом, почасти півднем України. Будьте уважні, долучайтеся до нашого ефіру, аби бути в курсі і, власне, убезпечити себе і близьких. Пане Михайло, нагадаю, Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики, разом із нами. Власне, в мене питання ще уточнення стосовно членів родин цих військовослужбовців, зокрема і пільг. Як довго, або, скажімо так, як всеосяжно можуть вони користуватися тими самими пільгами, на яких засадах? І, до речі, є такі механізми от різні, зокрема, коли, наприклад, вже йде з життя людина, у якої були пільги, і там певний час або певним відсотком, скажімо так, цих самих пільг його найближчі родичі так само можуть користуватися. Чи буде збережено цей механізм в даному випадку?
Звичайно, мова йде про, що цими пільгами будуть користуватися всі діти до досягнення повнолітнього віку, а в окремих випадках і до завершення їхнього навчання. Також дружина або чоловік загиблого або померлого військовослужбовця довічно, тобто пільги зберігаються. Але наступним кроком ми говоримо про те, що держава і ми як законодавці маємо гарантувати все-таки монетизацію всіх пільг і субсидій для того, щоб стимулювати тих людей, які користуються цими благами або підтримкою держави, все-таки економити і на цьому. Через те це наступний крок, який потрібно нам буде зробити як законодавцям за прикладом теперішніх субсидій, що кожен громадянин буде отримувати монетизовану підтримку. Мова йде і про плату за комірне, мова йде за пільговий проїзд, користування автотранспортом, в тому числі кошти на оздоровлення, щоб саме громадянин мав право вибору, яким транспортом користуватися, якими санаторно-курортними закладами, які надають допомогу, користатися, тобто, щоб громадянин мав право вибору. А можливо, взагалі ці кошти використати для інших цілей на свій власний роздум. Це, звичайно, майбутнє, яке потребуватиме додаткових коштів, але спільно з Кабінетом міністрів ми, як Комітет соціальної політики захисту прав ветеранів, працюємо і над цим напрямком.
Пане Михайло, можливо, поділитесь якимись ініціативами, перепрошую, які зараз так само розглядаються у парламенті. Розкажіть, можливо, стосовно і допомоги військовослужбовцям, які зараз воюють і захищають нас, можливо, якісь іще ініціативи в рамках вашого комітету так само розглядаються.
Ну, насправді, на найближчому засіданні комітету буде розглядатися ряд важливих законопроєктів. Зараз працює робоча група за законопроектом номером 8313, який говорить про відпустки. Відпустки під час воєнного. Ми взагалі хочемо переглянути відпустки для працівників критичної інфраструктури, а також для військовослужбовців, які будуть демобілізовані з лав Збройних сил України і інших військових формувань.
Зрозуміло.
Мова йде про те, що Верховна Рада.
Пане Михайло, так, тут зрозуміло, на жаль, обмежені дуже часом, тому вимушені дякувати вам на цьому. Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, був з нами на зв'язку.